Всіх вітаємо на ютуб каналі УАФ. Рубрика Камон плей знову повертається. Цього разу у нас новий челендж для збірної України. Гравцям потрібно розставити своїх партнерів за зростом від найвищого до найнижчого. Чекаємо лайк, підписку і коментар, за кого вболівали у цьому відео. Є час дві хвилини на це.
Йо-моє.
Тут всі футболісти?
Немає воротарів.
А, я понял.
Ну, я ще подумаю. Таловєрова.
Давай десь сюди, сюди. Так.
Це буде як най... Ну, як найбільші хлопаки.
Ну, мені здається, Ярема самий високий. М, Заба.
Я в чомусь заникались.
Не знаю, ну високий.
Хм. Хм.
Давай так, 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 так.
Ні, ну Таловєров, я думаю, це взагалі нема питань. Потім, я ось не знаю, можливо, їх потрібно змінити містами, але Ярмола також. Нехай буде тут.
Угу.
Макс метр дев'яносто чи дев'яносто один десь. Мені здається, що він вищий за Тьому. Отак, хай буде. І вище за Забу, напевно, навіть.
Так, так, так.
Та блін, ну тут зараз високих та більш-менш, але потім вже. Так, ну пускай буде так.
Или ні.
А хто найнижчий?
Найнижчий, е, можливо, Міха?
Так, ну тут бійці, звісно, великі наші самі.
Ну а там уже що? Там вже в один, в один ріст всі.
Та ні, ну ви то знаєте. Гуцуляк теж хлопець немаленький. Взяв най- найменшого? Ну ладно, пускай буде так.
Та блін, тут всі плюс-мінус однакового росту і, ну, оці всі остались.
А, Назік, Назік, напевно, найнижчий. Здається, Назік нижчий. Потім може бути Міха. Мені здається, що я Зіна приблизно одного зросту десь.
Да сват маленький. Ну, як я ростом.
Це Ну, тут уже все.
А Буя теж невеликий. Можна ще Бую поставити. Мені здається, що я трошки вище за Бую. Зараз спробую. Я так хочу, напевно, щоб було. Е, Шапа теж приблизно десь як я зростом. Ні, хай буде я вище.
Міша. Да, це всі разом. От Міша сюди ще. Та ну тут всі реально однакові. От просто, ну.
А де ви, ви десь дивитесь, хто якого зросту? Просто там неправильна інформація в мене. А Фіма теж не дуже високий. Давай його, може, на сантиметр вище за мене.
А що, ще Судаков може бути? <laughs> Десь, десь тут Зіна.
Тьопа, Коля.
Так. Так.
А, Каба ще. Ну, теж десь так.
Так. Зараз трішки потрібно, щоб гарно було в кадрі.
Ну. Тал.
Все.
Ну це дуже складно. Буя, ша. Та, я, та хай, хай буде.
Напевно, так. Да? Нап- Или Назаренко.
Та ні, все нормально, я думаю. Може, ось цього одного бійця. Хоча я не впевнений, але.
Так, ну, я вважаю, що ось десь тут, ну, плюс-мінус буде. Отут мені здається, що знизу мають бути проблеми, тому що, ну, можливо, там деякі є різниці в зрості, але невеликі. Але зараз подивимось.
Ну, плюс-мінус, думаю, да.
Хай буде.
Ну, мабуть, так. Ну що?
Ну, так, я задоволений, в принципі.
Ну, то я майже, майже вгадав. Багато правильно.
Ну, почти все вірно.
Блін, ну, типу, я вважаю, що більш-менш.
Ну, поки що ти найближче.
Ну, більш-менш, ну, е, мені було дуже легко цих, хто по, попотужніше, ніж, ніж хлопаки знизу.
Ті, що ближче, ну, тобі видніше.
Ну да, ну хоч, хоч очі бачу. А ось тут, ну, блін, ладно, нормально.